Я вітаю нових мешканців. Ми віримо, що це сприятиме взаємодії, спілкуванню маріупольців.
Я дякую всім, хто сьогодні з'єднаний цією ціллю забезпечити якісним соціальним житлом.
Фонд обладнав дитячу кімнату і ігрову зону, бо в будинку будуть жити діти і має бути комфортно.
Сьогодні була відкрита друга черга по заселенню нашими мешканцями, які евакуювалися з міста Маріуполя. Це в нас з п'ятого по 10-й поверх. Спочатку була перша черга, це було заселення з першого по третій поверх.
Мені подобається тут все. Від дверей і до кінця дверей. <laughs> Тут все дуже прекрасне, дуже, дуже все хороше. Рінату Леонідовичу окремо велике-велике дякую, тому що це велика підтримка для нас, маріупольців. Я так думаю, що він не тільки нам одним маріупольцям допомагає, він допомагає всій Україні, тому велике-велике дякую, низький йому уклін.
На шостому поверсі цього гуртожитку фонд Ріната Ахметова допоміг з обладнанням кімнати для коворкінгу. Тобто придбали меблі, придбали стільці, придбали сучасну техніку, а також ноутбуки. Тобто люди, які проживають тут, можуть прийти сюди, попрацювати, зв'язатися з рідними, з близькими і бути завжди на зв'язку.
Ми живемо на третьому поверсі, там в нас дві кімнати. Я з чоловіком і двоє дітей у нас. Дві кімнати по 16 метрів, ну нам взагалі вистачає. Ще є дитяча кімната, вони спілкуються між собою, діти, тому що садочки не працюють, школа зараз теж канікули.
Це дуже так виручає. Там є вихователь, тобто за ними приглядають, не самі по собі вони, і я можу відлучитись від них. Коворкінг я користувалася вже, я малюю, і щоб мені вдома там дитина моя не на голові не сиділа, я туди. Ми дуже вдячні всім, хто приймав тут участь, всім, зокрема Рінату Ахметову за облаштування там дитячої кімнати, коворкінгу, зону віддиху, там кухні теж, санвузли, вся техніка, я так розумію, це від нього. Ще буде дитячий майданчик, дуже чекаємо, коли буде дитячий майданчик, щоб на вулиці дітки теж могли розважатися.
Вручили сертификат, эмоции очень большие. Да, я очень рада, что обратили внимание на таких людей, как я. Дякую, дякую Ринату Ахметову. Я не ожидала такого. Я в восторге.
Ну, так як ми залишилися без житла, нас міська рада вирішила обезпечити жильем. Спасибо всім, хто поміг нам в этом. І дякуємо Рінату Ахметову за постійну допомогу жителям Маріуполя.
Слава Україні!